Буштино – селище на заході України, в Тячівському районі Закарпатської області, адміністративний центр Буштинської селищної громади. Селище розташоване в східній частині Закарпаття, у місці впадіння річки Тереблі в Тису. Через населений пункт проходить автомагістраль державного значення Мукачево-Рогатин та залізниця Чоп-Солотвино, завдяки яким Буштино має вдале сполучення з іншими населеними пунктами не тільки Закарпаття, а й всієї України та інших держав. Наша сьогоднішня подорож – форелеве господарство, де вирощують форель, осетр, стерлядь. Ця риба живе тільки в чистій воді з достатнім вмістом кисню, тому потребує до себе багато уваги. В даному рибному господарстві ви можете придбати свіжу, тільки зловлену рибу або скуштувати в ресторані при господарстві. В продажі також присутня ікра чорна, червона та янтарна, без барвників та консервантів. Замовлення на ікру приймають за телефоном та відправляють новою поштою в будь-який куточок України. Червона ікра форелі. Ціни в 2024 році.
Впало в річечку і знову в краники нам у
Ти їм кормив он тільки що.
А можете кинуть что-нибудь это
печінку.
Ясно.
А що їм?
самое, что? Ну,
Кидайте ви 5 гривень, вона знову прийде.
<laughs> Вона буде їх ловити. Ого, ого.
вот. Да, тут, конечно.
Це
Двохкілограмові, мабуть, да?
Не.
екземпляри господарств, де вирощують
Це вони щось їдять?
Да, он там кидается на
маточну породу. Всі якраз діють за рахунок туризму. Дав вудочку, піймав, взяв 10 разів дорожче.
А, та, є.
У нас взагалі це не показова ферма і все, розумієте як?
Та,
І ми базуємо, я в основному базуюся, в нас беруть біля 20 господарств, якраз беруть запліднену
И сам форель
а, а.
ікру. Але осінь.
Опа.
Это на разных размеров, да, вот тут вот.
Маточники, маточники.
А, мати.
Різні, породи різні.
А,
Там перед
Маточники.
різні породи тут.
вами справа досить унікальна рибка, це голець, називається канадська гірська форель.
Це де? Там?
Так акула. Маленька акула.
Осетра їдять со дна. Їм зверху можна не кидати нічого. Форель їсть зверху.
А, бачиш, теле там чорне.
Так.
А тут що плаває?
Прохід на територію форелево-осетрового господарства безкоштовне. На території знаходиться міні-готель, ресторан «Янтарна форель», де можна замовити і вам приготують смачну свіжу рибу. Бронювання столиків та номерів в готелі за номерами.
Маленькие осетры, маточные, питомные. Разделили. Он один тренируется кверху пузом плавать. А где тут большие? А большие где?
Ні, це ж питомник, тут
Тут побільше.
Якщо сподобалось, підтримайте український YouTube вподобайкою, коментарем та підпискою. Дякую. Все буде Україна!